Мають вічні кузови п'ять автомобілів, які не бояться іржі. Автовиробники ставляться до обробки машин антикором по-різному. Одні просто наносять спеціальну мастику на зварні шви, інші проводять так зване гаряче оцинкування кузова. Тому на вторинному ринку трапляються автомобілі, яким не страшна іржа навіть через десятиліття. Серед найстійкіших до корозії представницький седан Mercedes-Benz S-класу у кузові W двісті двадцять один. Рестайлінгову версію випускали в період із дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік. Приблизно те саме сервісмени говорять і про його послідовника W двісті двадцять два, який з'явився дві тисячі тринадцятого року відповідно. Відомо, що в конструкції авто широко використаний пластик, вуглеволокно та алюміній, а ці матеріали не схильні до корозії. Далі у рейтингу розташувалась компанія Audi зі своєю флагманською чотиридверкою моделлю ей вісім. Кузов автомобіля повністю виконаний із алюмінієвих сплавів. А щодо оцинкування, то в Інгольштадті її почали проводити ще в середині вісімдесятих років. Згодом у цій машині можуть піддатися іржі хіба що внутрішні поверхні крил. Далі йде ще один німець Porsche Cayenne Type дев'ятсот п'ятдесят вісім, який залишив конвеєр у дві тисячі сімнадцятому. Кросовер радує не тільки динамікою та керованістю, а й безпекою кузова. Про це говорять і майстри наших автосервісів, і результати досліджень Шведського інституту корозії. Крім того, цікаво, що Cayenne стійкіший до іржі, ніж споріднений Volkswagen Touareg. Згадаймо і класику, яка довела, що кузови можуть не руйнуватися десятки років, звичайно ж, ми маємо на увазі автомобілі Volvo. Зокрема, йдеться про серію сімсот. Міцні валізи, так ці незграбні седани називають їх власники. Чимало з цих машин вже мають пристойні пробіги, але продовжують служити вірою та правдою своїм власникам.